Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримося у світ, де лінії між людським і штучним розмиваються, а контент створюється з неймовірною швидкістю. Чи замислювалися ви колись, хто несе відповідальність за інформацію, яку генерує штучний інтелект? Чиї дані були використані для її навчання? І чи маємо ми право контролювати цей потік? Саме про A I Governance, Privacy and Ethics в епоху генерації контенту ми й поговоримо. Ми живемо у час, коли штучний інтелект не просто обробляє інформацію, а й активно її створює. Від текстів і зображень до музики і відео генеративний A I змінює наш цифровий ландшафт. Але разом із цією надзвичайною здатністю приходить і низка складних питань. Це не просто технологічна дискусія, це глибокі роздуми про наші цінності, про те, яким ми бачимо наше майбутнє, і про те, як ми хочемо співіснувати з інтелектом, який самі ж і створили. Давайте почнемо з A I Governance, або управління штучним інтелектом. Уявіть, що A I – це потужна ріка, яка тече через наше суспільство, створюючи нові ландшафти. Управління A I – це будівництво мостів, дамб та каналів, щоб ця ріка не вийшла з берегів, не затопила все навколо, а її енергія використовувалася на благо. Це про розробку правил, стандартів, політик та правових рамок, які б керували розробкою та використанням ШІ. Навіщо це потрібно в контексті генерації контенту? По-перше, щоб забезпечити його якість та достовірність. По-друге, щоб запобігти створенню шкідливого або незаконного контенту, такого як дезінформація, розпалювання ненависті чи фішингові схеми. Коли A I може створити тисячі правдоподібних фейкових новин за секунду, питання, хто відповідає, стає критичним. Чи це розробник моделі, компанія, яка її використовує, чи сам користувач, який дав запит? Ці питання ще не мають чітких відповідей, але світ активно працює над їх пошуком, намагаючись створити глобальні стандарти та локальні закони. Далі privacy, або приватність. Це одна з найболючіших точок в епоху генеративного A I. Щоб навчити модель створювати щось нове, їй потрібна величезна кількість даних. Ці дані збираються з інтернету: наші фотографії, тексти, особисті записи, публікації в соціальних мережах, творчі роботи. Чи давали ми згоду на використання наших даних для навчання ШІ, який потім буде генерувати контент, що може бути дуже схожим на нас або навіть видавати себе за нас? Питання інтелектуальної власності тут переплітається з приватністю. Згадайте лише, як технології deepfake можуть бути використані для створення правдоподібних, але абсолютно фальшивих відео та аудіозаписів, які компрометують людей. Це пряма атака на приватність, на репутацію і навіть на особисту безпеку. Як ми можемо захистити наші цифрові «я», коли A I може їх копіювати, змінювати і поширювати без нашої згоди?
Тут необхідні механізми, які б гарантували право на згоду, право на забуття та право на контроль над тим, як наші дані використовуються для навчання A I-систем. Нам потрібно не просто питати дозволу на використання даних, а й чітко пояснювати, як саме ці дані будуть застосовані, особливо якщо йдеться про навчання генеративних моделей. І нарешті ethics – етика. Це серце нашої дискусії. Етичні питання виникають на кожному кроці. Наприклад, упередженість. Якщо A I навчається на даних, які відображають суспільні упередження, расові, гендерні, культуральні, то контент, який він генеруватиме, буде ці упередження відтворювати і навіть посилювати. Це створює ехокамери у цифровому просторі, де різні групи населення отримують різний, потенційно дискримінаційний контент. Ще один етичний виклик – авторство та оригінальність. Що означає бути автором, коли A I може написати роман, який відрізнити від людського неможливо? Хто отримує кредит і, що важливіше, хто несе відповідальність за його змін, особливо якщо це щось чутливе або неправдиве? Як ми розрізняємо правду від вміло згенерованої дезінформації? Це не просто питання інтелектуальної власності, це питання довіри до інформації в цілому. Ми стрімко наближаємося до точки, коли візуальні та аудіодокази можуть бути повністю сфабриковані, підриваючи основу нашої правової системи та суспільного діалогу. Ми повинні замислитись, чи повинні ми створювати A I, який може повністю замінити людську творчість, чи ж він має бути інструментом для її підсилення. Як ми зберігаємо людський фактор, унікальність, глибину, які, можливо, A I ніколи не зможе повністю відтворити. Етична рамка повинна включати принципи справедливості, прозорості, відповідальності та підзвітності. Ми маємо бути прозорими щодо того, коли контент створений A I, і, можливо, навіть маркувати його. Це складні питання, які не мають легких відповідей. Це не завдання однієї компанії чи однієї країни. Це глобальний виклик, що вимагає співпраці урядів, науковців, розробників та громадянського суспільства. Ми маємо не тільки реагувати на виклики, а й проактивно формувати майбутнє, де штучний інтелект є інструментом для добра, що поважає людську гідність, приватність та етичні цінності. Ми не можемо просто дивитися, як технологія розвивається сама собою. Ми маємо свідомо керувати її напрямком. Наша відповідальність полягає в тому, щоб зробити цей вибір мудро. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.